Всім привіт, друзі! Ви на каналі srLev. Ну, тут ми будемо грати у Hearts of Iron 4. Так, не дивуйтеся, що тут російська, простіть, але підорокси щось, ну, нас не переводили на українську. Тому прийдеться на підорокській мові, так би мовити. Так, не дивуйтеся, я вмію якось це робити. Вибрати сценарій. Ось це, звісно, скіпаємо. Ні. Странна країна. Можна вибрати як за варіант, но я не хочу. Простите. <coughs> Коротше, ми будемо. Можна бути великобританцями. Рядовой такий легенько середній режимчик. Да. Ага, груза. В принципі, поки що все нормально. Ну, тут замість і просто поставте в себе і все. От, ой, я тут можу більше вивчати. Ось це на вивчення. Далі. Ось це. Далі. В піхотці ось це. І ось це. І зараз не забудемо в Лондон привезти декілька провінцій. Коротше, кожне місто має бути по дивізії. А в великі міста і по дві. Запустили четверта швидкість. Шуткую п'ята. Тепер ось сюди. І ось сюди. Ну, а Берден у нас трошечки обіженка буде. Ліверпуль доволі великий. Да. Зараз фокус виберемо. Який фокус? Укріплення імперії. Конечно. Це логічно. Так. Випускаємо. Випускаємо. І більше. А ні, погодьте. Ну, тут краще ось це поставити. Так, а про верфі. Про верфі. Коротше, ось цьому підкинемо.
І ще який в нас длинно прям дуже йти буде. Ось ці три устарівші вбираємо. Тут додаємо по верфі, щоб краще випускалося. Цього устарільчика вибираємо. Скажу вам чесно, ну, у нас доволі непогано все, звісно. Але у кожне місто по одній дивізії. Простіть, але так прийдеться зробити так. Так як і в деяких містах і однієї дивізії нема. Сказати вам чесно. А в Лондон дві дивізії буде. Так, одну дивізію треба поставити. Ну, там не вийде поставити. Але ось сюди треба прям. Так. Захисна лінія лондонська буде збудована дуже скоро. П'ятого рівня споруди, які будуть захищати лондонську частину. Це дуже логічна сфера, як для нас. Знаєте ли. Ось тут ось це все буде у захисті. Щоб якщо що, тут Германія не могла напасти. Так як ми знаємо, що Германія може напасти в будь-який момент. Ага. Новий фокус треба говорити, так?
Комуністична партія Великобританії існує? Рання мобілізація. Так, треба. Тільки добровольці. Ви зараз серйозно? Ограничений призив. Це ж те, що треба. Так. А так нам треба зупинити і вивчати це піти. Ми трошки відстаємо, так, але нічого страшного. Підтримка війни нормальна така прям. Новий заводик. Тепер будемо випускати побільше якось металу. А про фабрики, що про фабрики сказати чесно? Потребительські товари, ну. Коротше, нам треба ось тут зробити лінію захисту. Ось ця невеличка лінія буде. Ну і в кожне місто теж не забудемо. І лінія шотландська. Що якщо у нас буде пипець, то хоч кудись буде відступати. Можна буде відступати в Шотландію, де в нас невеличка, але хоч якась територія, яка повністю буде захищена в кожній провінції. Так, це наш план на 3 роки. Не здивляйтеся. Нам треба ж якось буде захищатися, якщо напад буде. Треба. Зараз серйозно, тут дороги погані. Дороги мають бути найкращої якості. Це наш план. І я не шуткую. Всюди дороги п'ятої якості. Якщо не п'ятої якості, значить дороги паршиві. Стабільність дуже висока, це дуже добре, я скажу чесно. Стабільність 100%, пацани, це вообще.
Коротше, я поставлю робитися нові дивізії. Дві дивізії у Великий Лондон. Ось таких. І одну в Абердинську провінцію. Одну сюди, одну сюди, одну сюди. Ось ці будуть тренуватися в Шотландії. Нехай. Все. Підтримка війни ще більше. А, воєнні тренуються. Да. Що сказати? Ось в нас це пройшов практично перший рік, зараз пройде перший рік за Британію, і ми доволі непогано робимо. Так. Тепер в нас буде повністю демократія. Що дуже добре скажеться в нас, сказати чесно. Так, зараз дочекаємося, поки пройде ось це. Так, і будемо робити кращу броньову защиту.
Ось. І так ми допроходимо перший рік за Британію. Що хочу сказати. Ми доволі непогано зробили, розставили воєнних, тут зробили деякі відкриття, повисили стабільність у два рази. Змінили доволі важливі частини армії, як зробили більший призив в ранню мілітаризацію тут. Ось це буде дуже важливо. Так, треба фокус останній зробити. Восточна Азія доволі важлива. І ось так ми закінчуємо наше, в принципі, дослідження все. Ось тут поставимо ось це і виходимо, сохранивши гру. В принципі, доволі прикольно було, що сказати. До побачення всім. Простіть за чорний екран, я не знаю, що тут вставити. І до побачення.